Куртка зимова, дитяча Name it, розмір сто шістнадцять, сорок п'ять євро по бірці. Весь одяг новенький, з бірками. Такий костюмчик, бейбік, штани та кофточка. Світшот спортивний сто двадцять два сто двадцять вісім, білизна, шкарпетки дитячі, піжама сто десятий розмір, джинси, розмір сто шістнадцять, штани розмір сто тридцять чотири, штани сто шістнадцять сто двадцять два, сто тридцять чотири, курточка зимова, хлопчача, а ні, це дівчача куртка, розмір сто двадцять вісім, джинси сто двадцять вісім, лонгслів кофти сто десять, шкарпетки, кофта на флісі сто двадцять два, ще одна кофта на флісі сто двадцять вісім, рукавички зимові, one size, светр сто тридцять чотири сто сорок, сто шістнадцять, шапки, хлопчачі та дівчачі, лонгслів новорічний, сімдесят четвертий розмір, шапки, светр новорічний сто двадцять вісім, курточка ікс ес.